Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде огляд на новий Nissan X-Trail 2024 року з новою технологією E-power, про яку я вам все розкажу. Потестдрайвимо цю машинку, дізнаємося всі її плюси, мінуси, якщо вони є. Тож дивіться це відео до кінця і будете знати все про цей автомобіль. А поки прошу підписатись на канал, підтримати україномовний контент вподобайкою та коментарем. Ну що, поїхали? Почнемо ми з вами, звісно, з дизайну. Тільки подивіться, який у нас габаритний, гарний цей кросовер. Хочу приділити увагу передній частині машини. Подивіться, як гарно вписується ця решітка радіатора, якої агресивності вона додає машині, як гарно підкреслюють фари. До речі, фари тут у нас світодіодні, освітлення дуже добре, але в деяких комплектаціях також доступні матричні фари і адаптуються під умови доріг. Габарити Nissan також заслуговують на увагу. Він у нас достатньо великий, але при цьому пропорції настільки гармонійні, що виглядають досить збалансовано. Цей автомобіль поєднує стиль, комфорт та підкреслює індивідуальність власника. Також треба приділити увагу нашим дискам 19-го радіусу, досить великі диски, легкосплавні. І тут у нас кліренс 205 мм для наших доріг. Це досить комфортно. Буде їхати по бездоріжжю, проходити будь-які ями. І ось так повинен виглядати справжній кросовер. Великий, габаритний, проїжджаючий по всім проблемним дорогам, гарно та стильно виглядати. До речі, як ви бачите, тут у нас є от такі рейки на даху, що означає, можна використовувати цю машинку під час подорожі. Дуже просто можна буде встановити багажник або кріплення там для велосипеда чи чогось іншого. А далі йдемо назад, хочу вам показати ще цю машинку ззаду. Як ви бачите, у нас тут також дуже габаритні такі задні фари, які показують всю ширину автомобіля на дорозі і роблять машинку дуже помітною. Багажник у нас відкривається за допомогою ось такої кнопочки. Оп, нічого не треба тягнути вгору, нічого не треба підіймати. Зараз у нас тут розкладений третій ряд, але він дуже просто складається. Буквально оп.
Запрятали раз, оп, запрятали два. А при умові складеного другого ряду тут у нас об'єм багажнику 585 літрів. Якщо це навіть не другого, а третього ряду, скласти ще й другий ряд, то виходить 1424 літри. Тобто дуже-дуже багато у нас тут місця. Якщо треба щось велике загрузити чи кудись переїхати, то в принципі в цій машині це можна зробити. Тут у нас ось така шторочка, піднімається, опускається, опа. Опа. Як ви бачите, досить багато місця, мені навіть не треба робити свою фішку, не треба залазити в цей багажник, щоб показати, наскільки він великий, бо ви самі бачите, що він у нас дуже великий. Так, закриваємо багажник ось такою кнопочкою. Ага, бачите, закривається він за допомогою кнопочки. Сам закрився, сам відкрився, досить комфортно, досить зручно. І йдемо далі дивитися. Ну, наскільки це у нас гарний автомобіль, ви вже зрозуміли, побачили, і тепер час розповісти про його основну фішку – це технологію E-Power. E-Power – це гібридна система, де бензиновий двигун працює лише для зарядки, а на колеса передається виключно електроенергія. Це допомагає автомобілю швидше розганятися та менше витрачати пального. А ще машинка працює майже беззвучно, дуже-дуже тихо, в салоні взагалі не чутно нічого, коли їдеш. Це жіночий огляд, тож під капот залазити ми не будемо. А протестдрайвимо цей автомобіль та подивимось на нього з усіх сторін. Ну що, тепер йдемо до серця цієї машини, до головного місця, місця водія, де людина, яка придбає цей автомобіль, буде проводити більше всього часу. Я вам скажу, зроблено все для комфорту людини, яка буде керувати цією машиною. Ну що, ходімо. Ну, що я вам скажу, досить комфортно сідати в цей автомобіль. В мене все відрегульовано під себе. Регулювати місце дуже зручно, все електрично. Коли машинка заводиться, опа, все вже відрегульоване під мене. Тут у нас є пам'ять сидінь, я налаштувала все під себе, запам'ятала і, бачите, тільки завела автомобіль і вже все під мене налаштовано. Так, салончик у нас дуже гарний. <laughs> Йдемо до мене в салон, буду все більш детально показувати. Коли сідаєш за кермо X-Trail, одразу помічаєш якість цих матеріалів та те, що тут все продумано для вашого комфорту та безпеки. Крісло водія зручне з дуже комфортною бічною підтримкою, що дуже відчувається під час тривалих поїздок. Я їжджу досить часто по місту, і це так на одна година, десь буває 2-3 години, І досить комфортно їздити. Електрично відрегулювали собі сидіння і їдемо з комфортом. Тож, якщо на машині їздить декілька членів родини, це дуже зручно, відрегулювали. Кожен під себе запам'ятали положення і коли сідаєте, нажимаєте там перше чи друге положення, дуже зручно. Сидіння піднімається і вгору, і вниз, совується вперед-назад. Досить-досить комфортно, я під себе налаштувала і їжджу.
Так, ну тепер час показати вам кермо та основний екран. Тут у нас екран з діагональю 12,3 дюйми, сенсорний, мультимедійною системою Nissan Connect. В принципі, інтерфейс зрозумілий, є підтримка Apple CarPlay та Android Auto. Дозволяє легко підключити смартфон для навігації чи музики. Також саме тут можна подивитись всю інформацію про автомобіль. До речі, дуже зручно, що всі органи керування знаходяться під рукою. Клімат-контроль можна налаштувати за допомогою фізичних кнопок. Я вважаю, що це є великим плюсом, бо не хочеться відволікатися на сенсорний екран під час їзди, а кнопками досить зручно керувати. Тут у нас так само є і підігріви сидінь, і пасажирського, і водійського, і у нас є підігрів керма. Також у нас тут є бездротова зарядка. Поклали телефончик, він заряджається. Два виходи для зарядки телефону USB та Type-C. Та тут у нас кнопочка є педаль, за неї я розповім окремо. Сама коробка перемикання передач така маленька, комфортна, дуже зручно перемикати. Підстаканочки також є, і ось такий підлокотничок і бардачок всередині. Так ось відкривається, там є місце, можна щось покласти. Також дуже зручно. І тут у нас панелька перемикання режимів їзди. За режими я розповім окремо, потестдрайвимо на різних режимах цю автівку. Ну а далі йдемо до приладової панелі. Вона тут дуже сучасна, повністю цифровий дисплей, діагональ 12,3 дюйми, відображається вся необхідна інформація. Тут також можна подивитись режими їзди. З правої сторони керма у нас є кнопочки системи адаптивного круїз-контролю, кнопка активації круїз-контролю, можна регулювати швидкість, встановлювати максимальну, яку автомобіль не буде перевищувати. Також у нас тут кнопка для прийому та відхилення телефонних дзвінків, що також дуже зручно, можна продовжувати керувати автомобілем і не відволікатись на телефон чи сенсорний екран. А з лівої сторони керма у нас керування аудіосистемою, кнопки для регулювання гучності, перемикання треків або радіостанцій, також джойстик для навігації по меню приладів. Тут можна переглянути інформацію про поїздку, витрату пального, дані про систему E-power, налаштувати автомобіль, наприклад, щоб швидкісна панель була відображалась по-іншому. Меню на цій панелі досить велике, тут є багато різних функцій, тож розбиратися з ними можна досить довго. Якщо ви вже придбаєте цей автомобіль, я думаю, ви розберетесь, бо я всі функції навіть не передивилася. Ось як варіант можна змінити на такий вигляд швидкісної панелі, але, чесно кажучи, мені попередній більше подобається. Тут вже кому як подобається. Ну, ви бачите, що ось так може бути. Тут у нас керування дзеркалами, звісно, все електрично, можна налаштувати під себе. Тут у нас також склопідйомники, водій може у всіх пасажирів підняти, опустити скло. Також хочу приділити увагу камерам огляду. Тут є і передня, і задня камера, і бокові, що дуже, прям я вам скажу, дуже-дуже допомагають при паркуванні, бо машина у нас досить велика, і зараз я вам наглядно покажу, як було зручно виїжджати з цими камерами. Маленька вставочка з однієї з поїздок, де дуже допомогли камери та парктроніки, реагують на всі машинки поруч, і не тільки машинки, що поруч знаходяться. Можна побачити, яка відстань до автомобілів, поміщається чи не поміщається машина, і дуже зручно заїхати та виїхати. Ну що, тепер час тест-драйвити машинку. Заводимо автомобіль за допомогою кнопки старт-стоп, обов'язково натискаємо на гальмо, тільки тоді машина заводиться і можемо їхати на тест-драйв.
А ще одна важлива деталь – це оглядовість. У Nissan великі вікна, тут також у нас є система моніторингу сліпих зон. Дуже зручно реагує, показує, коли можна обганяти, коли ні, коли хтось з машинок знаходиться. Обов'язково треба проговорити про безпеку та технології, які є в цьому Nissan X-Trail. Тут у нас є і адаптивний круїз-контроль, система утримання в смузі, яка допомагає, якщо ви там, не дай Боже, відволіклися на секундочку. В цій машині зроблено максимально все для вашої безпеки. Всі датчики сліпих зон, камери огляду, всі системи у смузі. Це все зроблено для вашого комфорту. Робить поїздки не лише комфортними, а й максимально безпечними. Тепер поїдемо. Пристібаємося, не забуваємо, друзі, обов'язково пристібайтесь, коли їздите за кермом. І не тільки, навіть якщо на пасажирському сидінні їздите, завжди пристібайтесь. Це ваша безпека. Тож їде так максимально плавно, тихо, дуже тихо працює, максимально тихо. Зараз я не розганяюсь, бо по нашим дорогам моя камера впаде. Буду з кимось доснімати цей тест-драйв, бо, боже, моя малесенька, не падай тільки.
Ну що, друзі, починаємо тест-драйвити наш автомобіль. Як я вже казала, тут у нас є 5 режимів. Це еко, стандарт, спорт, режим їзди по бездоріжжю та режим їзди по снігу. Снігу у нас зараз немає, протестдрайвимо три режими: еко, спорт та стандарт. Зараз їдемо на стандарті, будемо розганятися від нуля до соточки. Перевіримо, за скільки секунд зможе розігнатися ця автівка.
На режимі стандарт ми розігналися до 100 за 8 секунд, в принципі, як і заявлено виробником.
Тепер протестдрайвимо на режимі еко, як швидко у нас розгониться автомобіль від 0 до 100.
На режимі еко машина розігналася за 8 секунд, так само, як і на стандарті, хоча виробником заявлено 9.
А тепер протестдрайвимо на режимі спорт, на за скільки вона розгониться до соточки.
На режимі спорт Nissan X-Trail розігнався за рекордні 7 секунд, як і заявлено виробником, досить швидко, енергійно розігнався і поїхав впевнено по дорозі. Всі відео зняті без пришвидшення, тож можете подивитись таймінг.
Машина тримається на дорозі досить добре. Навіть ми зараз їдемо зі швидкістю 80-90 км на годину, комфортно їхати. Машину не швиряє. Повертаємо теж. Машину не кидає на дорозі, вона тримається, прям відчувається, що вона габаритна, вона тяжка і її не кидає. Коли ми натискаємо кнопочку «Є-педаль», у нас включається рекуперація, і коли ми натискаємо на газ, машинка їде. А коли перестаємо натискати на газ, вона починає тормозити автоматично і заряджати свою батарею. Це дуже схоже з тим, як працює електрокари. Ось бачите, одразу падає, натискаємо на газ, вона їде, показуються оберти. Відпускаємо, працює рекуперація. Так, треба, мабуть, з'їжджати з цього рядочку. Опа. Не одразу звикаєш до цієї функції, тому я не завжди її включаю. Мені комфортно самій відчувати педаль газу, тормозу, керувати автівкою без цієї кнопочки.
А ще один момент, який я помітила під час розгону. Машинка на початку десь до 50 кілометрів повільно набирає швидкість, і після 50 вона вже максимально набирає швидкість і розганяється. Також хочу вам показати більше салону, а саме другий та третій пасажирські ряди.
До речі, просто не можу не звернути увагу, як широко розкриваються двері. Просто з кутом 90 градусів. Дуже зручно заходити в салон, виходити з нього. Тут у нас опускається спинка, і туди можна буде на третій ряд зайти людям. Місця тут реально дуже багато. У мене до сидіння ще багато місця, можна і ножку закинути, і їхати з таким комфортом. Тут, до речі, розкривається ця штучка. Опа, тягнути треба. Тут у нас є і підстаканнички, і куди покласти там телефон чи ще щось. Також дуже зручно і комфортно їздити ззаду. Місця тут предостатньо.
Ззаду у нас також є підігрів сидіння, обдуви та два виходи для підзарядки.
І з комфортом собі їхати в дальню подорож чи просто по місту. Як ви бачите, це у нас автомобіль бізнес-класу.
Єдине, що мені не сподобалося в задніх сидіннях, це те, що вони під кутом 90 градусів. Треба на дальні подорожі собі якусь подушечку брати з собою. А ось так у нас виглядає третій ряд. Можна прибрати шторочку, підняти сидіння і ще сяде два пасажири. І буде у нас сімимісний Nissan X-Trail. Також невеличкий огляд на переднє пасажирське сидіння. До речі, тут у нас є місце для окуляр, чи для водія, чи для пасажира, буде куди покласти. Так, тут також у нас є регулювання сидінь, можна відрегулювати, запам'ятати і з комфортом їздити. Також покажу вам бардачок. Здається, я знайшла ще один маленький мінус в цьому авто, це ось такий маленький бардачок. Насправді могли б зробити і більше, бо місця тут достатньо, можна було його розширити, щоб можна було туди більше покласти речей. Тут у нас є така книжечка з оглядом на машину, вона вся на українській мові, і представте просто, скільки тут інформації про цей автомобіль. Ну і тепер перейдемо до самого основного, це розхід пального. Тут у нас бак на 55 літрів і вистачає цих літрів приблизно на 500-600 кілометрів в залежності від режиму їзди та стилю керування. Найкращий результат у мене був на режимі стандарт на 100 кілометрів розхід 6,6 літрів. На режимі еко з таким самим стилем керування, з такими самими дорожніми умовами, тобто я їхала і по місту, і по трасі, вийшло 7 літрів на 100 кілометрів. І саме цікаве, на режимі спорт з такими ж умовами вийшло 9,2 літри, самий великий розхід пального. А середній, як ви бачите, 7,4 літри. Я вважаю, що це досить непоганий результат за умови габаритів автівки та двигуна. А ви як вважаєте?
Отже, висновки про цю модель Nissan X-Trail. Хочу сказати, що цей автомобіль – це дуже класний вибір для водія, який шукає універсальний економічний кросовер. Він ідеально підійде як для міських умов, так і для дальніх подорожей.
Також цікаво буде послухати ваші враження стосовно цього автомобіля. Пишіть в коментарях, якщо залишились питання, залюбки на них відповім.